Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас відео для початківців, тих, хто планує зв'язатися з сонячними системами, панельками, інверторами і думає, скільки ж йому поставить панелей, е, якої потужності вибрати інвертор, яку систему вибрати, там дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім вольт, це розмишляєте над цим, да? Зараз. І от ми, якби з свого досвіду вже е, користувачів, які вже користуються, всі, весь наш досвід до ваш послуг, до ваших послуг і мій. От, що б я зробив, може не так, що б зробив би так, що я там замічаю за своєю системою. Я думаю, вам буде е, сьогодні він корисний. До речі, дуже сподіваюся ще на ваш досвід глядачів, які вже е, користуються сонячними електростанціями давно, які ви свої електростанції зробили, там, на яку напругу, там скільки у вас панелек, які інвертори, хватає вам чи не хватає, що б ви хотіли б зробити інакше, там би зараз зробили б інакше. О, це дуже буде корисно для новачків, щоб е, нові глядачі, там, нові е, користувачі, нові е, не глядачі, а ті, що планують тільки зв'язатися, відразу приходили до правильних рішень, правильних рішень, а не потім так, а я це, знаєте, не так зробив, це я не той інвертор купив, це треба його тепер продати, ну, щоб отакого, бо це дуже дорого, такі помилки дуже дорогі, все це переробляти, тобто треба бажано відразу приходити до правильних рішень, вчитися на моїх помилках, там, моїх других там глядачів, які будуть писати теж коментарі, щоб вони, може, не так зробили. О, якісь поради, обов'язково пишіть, я на вас дуже надіюсь і надіюсь, що ви будете писати, <clears throat> радити і ділитися своїм досвідом, безцінним, я б так сказав, безцінним. Наперед дякую. О, для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, от таке супер-пупер опалення, яке вже сім років пропрацювало на базі кондиціонерного компресора, там мені казали п'ять років і все, <laughs> та ні, працює. Якщо йому створити нормальні умови, він буде торохтіти ще довго і нудно, я так думаю. Куча є відео, як його зробити, ще і консультація. Все пораджу, поділюсь досвідом, порахуємо, все-все-все. О, ще в мене сонячна електростанція є, є досвід використання її без інвертора АКБ, чисто на нагрів, тени, бойлера, там через лімітер, релейний контролер у мене був саморобний, ще самий перший, там такий непоганий такий досвід. Зараз це популярно, бо панельки недорогі і гріти всім усе треба. Бойлер, там якийсь теплоакумулятор, електроплитка простенька, все це можна туди включати. І, до речі, ще й куча всяких приладів електричних в наших хатах <laughs> працюють постійно струму. От, і ще в мене є досвід використання вітрогенератора, ще в мене сонячний колектор повітряний, теж дуже класна штука, цікава така, в сонячні дні взимку, от в опалювальний період, не взимку, в опалювальний період сонячні дуже допомагає нагрівати мій будинок. <clears throat> Тим більше, що сонячних колекторів ка ка де, як ви знаєте, набагато більше, ніж сонячних панелей. В рази, я б так сказав. Так, що там в мене ще є? А, ще є плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. От, це якщо по мінімуму ви хочете вкластися дванадцятивольтовий, <clears throat> щоб, ну, хоча б опалення було в блекаут. Ще є в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі.
Там же ж буде, вже про сухофрукт не говорю, бо я вже його не продаю. От, і там же ж буде прайс-лист про на продукцію Біом, акумулятори Біом, у них і інвертори, і акумулятори. З моїм промокодом Igor Nesadim у вас буде найбільша знижка, яка тільки можлива на акумулятори. Там найбільша знижка з моїм промокодом. Дзвоните, кажете, я від Ігоря Несадіма і все. <laughs> І у вас все в шоколаді. Все, так, все наче сказав. Все це буде, все це буде в першому закріпленому коментарі. Там і консультації, умови, і прайс-лист на <clears throat> продукцію Біом, їхні ціни і мій промокод. От, переходимо вже ж до теми нашого відео. <clears throat> Ну, почнемо. Давайте, з якої системи нам вибрати. Є дванадцять, знаєте, двадцять чотири, сорок вісім. Я завжди раджу відразу робіть сороковосьмивольтову систему, бо дванадцять і двадцять чотири це такі обрізані, як казав один е- блогер популярний по цьому всьому сонцю, цьому, да, енергетики, дитячі системи, які, ну, вони не все можуть, вони обмежені в своїй потужності. Якщо ви там, наприклад, думаєте, та мені тільки оте треба там запітати холодильник та циркуляційний насос, мені хватить дванадцять двадцять чотири, то потім вам захочеться більше, більше, чим далі, тим більше, потім ви захочете ще те, і воно тут... І на цьому все стало, бо воно стало просто інвертор вимикатися. В нього, я ж кажу, дванадцять двадцять чотири вольтові системи, вони можуть не все, далеко не все. <clears throat> Тобто їхні можливості обмежені, якщо ви захочете розширятися, а зазвичай так воно і буває. Я, самі ви бачите, багато блогерів, які е, сонячну енергетику цю всю юзають, от вони потім починають збільшувати потужність, додають панелі, акумулятори, а інвертор цього не дозволяє включити більше, бо він дванадцять або двадцять чотири вольтовий. Так що відразу не робіть цю помилку, відразу робіть сороковосьмивольтову систему, переходьте на нормальні дорослі акумулятори і все. Навіть видно це по виробництву акумуляторів. Подивіться, всі акумулятори, які мають гарний, чудовий корпус, такий, що в хаті можна поставити там під інвертором і все там таке, вони розраховані з нормальними Б М С-ками, все таки вони всі на сорок вісім вольт. Наприклад, той самий виробник Deye, там який там Біом той самий, да, інші виробники, вони не виробляють дванадцять і двадцять чотири вольтові акумулятори в якихось гарних корпусах. У них все сороковосьмивольтове. О, тобто це саме така оптимальна схема для глобального використання. Тобто, о, якщо, наприклад, ви точно знаєте, що вам не треба буде більше, вам там чуть-чуть щось запітати і більше вам не треба, то згодиться вам і дванадцять двадцять чотири. Ви точно знаєте на сто відсотків, що ви не будете розширятися, не будете додавати панелі, хотіть, не захочеться вам більше з часом, там, да? <laughs> Воно ж воно так хочеться. Ну, такі ми люди влаштовані так, да, що хочеться, тільки почав займатися, воно ж затягує, розумієте, затягує. О, да може це додати панельок ви додавите, і там все, а акумулятор і інвертор вже останеться ті двадцять чотири вольтові, ви нічого не зробите, розумієте. Потужність буде більша, але ж ви не зможете її взяти. О, так що відразу робіть сороковосьмивольтову систему, якщо ви плануєте глобально заструмити все в хаті. О, тільки сорок вісім. І це ж, я ж кажу, видно по виробників акумуляторів.
Далі, кількість панелей. Часто дуже ці інсталятори мені в консультаціях, там люди теж перепитують, дзвонять, чому мені зарадять стільки панелей, я хочу більше і все таке. Ставте більше, скільки вам завгодно, стільки й ставте, я вам розрішаю. Дозволяю вам. <laughs> Нічого тому інвертору не буду. Головне правило не вилазити, не підлазити навіть і близько до напруги, якої там намальована на тому інверторі вашому китайському, ну, в основному такі юзають там. О, там, наприклад, п'ятсот вольт написано, і близько навіть до неї не підходьте. Там не треба там робити там притик так чотириста вісімдесят, чотириста дев'яносто, в мене більше може і не буде ніколи, не треба. Краще не підлазити. Вже є таке відео, там, де при досягненні рівно п'ятсот вольт інвертор тільки по! І згорів. <laughs> О, і все. Так що не варто, тобто йому хватить навіть там пів секунди п'ятсот вольт, і він не варто. Взагалі я завжди раджу і взагалі завжди топлю за напругу сонячного поля двісті п'ятдесят — двісті шістдесят вольт. Це холоста напруга. Бо це найкраща універсальна напруга, найкраща. Там можна використовувати і кабеля звичайні, там ніяке не буде ні пробою, нічого. Вона досить безпечна. От, ви собі зможете, як захочете, там на виріст потім колись додати лімітер той самий, щоб використовувати, оптимізувати, я так сказав, роботу своєї сонячної електростанції, щоб все використовувати сонячної електростанції. <clears throat> Якщо у вас для власного споживання гібридний інвертор, не зелений тариф. Зелений тариф там не так зрозуміло, все буде використовуватися. А ось з власним споживанням там можуть бути проблеми. Тобто, ну я вже про це відео робив, не буду зараз це все пересказувати. От, і ви захочете поставити той самий лімітер, там, чи напряму якісь тени включити, а у вас не вийде, бо у вас чотириста вольт чи чотириста п'ятдесят набір. Тобто така зовсім не універсальна. двісті п'ятдесят — двісті шістдесят холостий хід, це супер. При просадці там буде якраз двісті двадцять, двісті десять, десь так от приблизно. І ви можете тени включати, лімітери, якісь там, все, що хочете, зможете включати собі і користуватися навіть без, е, мимо інвертора, щоб на, нагрузити свої панелі по максимуму, щоб вони не простоювали. О, ну я, я так от користуюсь і мені так дуже подобається. Тобто це вже цих двісті п'ятдесят — двісті шістдесят для інвертора вистачає, він нормально працює, в нього нормальний ка ка де при такій напрузі. От, звісно, не треба там мінімалку йому ставити, якщо він там від дев'яноста вольт грається, там сто двадцять набирать панелі, це, звісно, мало. А двісті п'ятдесят — двісті шістдесят це вже нормально. І панелі скільки хочете, стільки й ставте. От скільки вам заманеться. Там, якщо у вас, наприклад, шість кіловатний інвертор, як у мене, ставте десять кіловат, ставте п'ятнадцять, ставте двадцять кіловат, і більше, тим краще. От, я вже сказав, головне по напрузі не вилазить, а по струму, по струму тут просто треба здравомисляще всім користуватися. Не вмикати все і відразу. Розумієте, перевантажити інвертор, до речі, можна і без великої кількості панелей. І від акумулятора самого просто повключати усе в хаті. Ну, тут треба мати розум і включати там здравомислення. Ага, там в мене працює електроплитка, наприклад, насос поливний. Добре, чайник я поки що не буду ставити, да, <laughs> пізніше. Або виключити там ту електроплитку, поставити чайник. Там, ну, таке там, якщо ще щось може працює, там, або заряд АКБ йде. От, тобто до цього треба, так би мовити, більш здраво так підходити, Навчитися оцьо там не включати все і відразу. От, розумієте, що в нас не прямо від мережі. Та якщо навіть і прямо від мережі, а стоїть шістнадцятиамперний автомат, <laughs> все одно ви все не включаєте. О, що так, що так виключиться. Так що панели я вам дозволяю ставити скільки завгодно. Головне не вилазить за заявлену напругу і навіть близько до неї не підходити, не підходити, не підходити. Хай там буде запас п'ятдесят або навіть сто вольт буде запас. А, а ще краще двісті п'ятдесят — двісті шістдесят. Ідеальна напруга для всього, і для тенів напряму. Супер. Якщо у вас там щось станеться навіть з інвертором, ви продовжуєте користуватися своїм сонячним полем. Поки у вас там зремонтується інвертор, чи ви новий придбаєте, да? Ви продовжуєте, бо лімітер буде працювати, тени будуть напряму працювати, ви ж грітися можете, там опалюватися, плитку включати простеньку цю, якісь, та все, все це, що я назвав, активні навантаження на, при такій напрузі працюють. Там з комутацією тільки трошки треба подивитися, щоб дуга, це основна така проблема, це постійно струма, це дуга на вимкнене, на, на вимкнення. Тобто вимкнуть постійний струм не так то просто. Хоча це вже рішень таких повно. І в мене на каналі везде є. Далі переходимо. З панелями вирішили, скільки хочете, стільки й ставте. Потужність інвертора. Ну, якщо ви обираєте з AliExpress інвертор, то вже всі знають, що вірити той потужності не варто, що написано там, якщо написано, наприклад, шість і два, то це е, для його любиме навантаження, це п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків максимум. От. І це, ну, він, це, це, це нормальне його навантаження. Тобто шість і два це, ну, можна йому дати шість кіловат, так недовго, хвилинку дві, три, п'ять. От, і при хорошому, гарному охолодженні, коли ще й не дуже жарко, тим більше зараз літо, постає проблема перегріву цих всіх інверторів, так що тут теж треба на це зважати, що літо пішло, краще його не випробовувати долю, як кажуть, <laughs> і не перегрівати. О, так що він, звісно, вимкнеться при перегріві там чи перевантаженні, але, ну, краще цього не робити, не чекати цього, щоб він там вимкнувся. Так що потужність інвертора беремо з запасом, з запасом, краще з запасом. Да, зараз там хтось буде писати, він же ж буде на холостому ходу більше жрати. Ну, буде він більше жрати, там, якщо чотири кіловатний там буде брати сорок ватт, наприклад, то цей шість кіловатний буде п'ятдесят ватт брати чи п'ятдесят п'ять. Ну, що ці десять-п'ятнадцять ватт, що вони вже там рішають? Ну, у вас два кіловата в запасі, розумієте? Якщо у вас там, ви так підрахували в себе там, ну, середні такі навантаження, так в хаті там по споживачам, у вас там п'ять-шість кіловат може працювати відразу, о, навантажить, то беріть десяти кіловатний інвертор. О, буде нормально, ви не будете бігати там, дивитися за ним, ой, чи не перегрівся, чи він вимкнувся, чи що, воно буде все спокійно, нормально працювати. Тобто запас по потужності – це гарно, це гарно. І не треба там, і тим більше, що вони там ціна, наприклад, того чотирьох кіловатного від шести кіловатного, чотири і два від шість і два ті енерни, ну вони всі якось такі йдуть, чотири і два, шість і два. О, там різниця невеличка, то що там економити, на чому там уже зекономиш, якщо вже краще взяти той шість і два.
От, е, далі. Потужність інвертора вирішили, да, зрозуміли, що китайцям вірити не можна і треба <laughs> брати в два рази більше, в два, ну, приблизно хай в два рази більше, чим вам потрібно буде ваша середня потужність в хаті там включатися. Далі йдемо. Ємність А К Б. Ну, тут взагалі таке поле широке і щось конкретно сказати про ємність А К Б. Є таке неписане правило, здається, що типа, ємність А К Б має бути не менше, як потужність інвертора. Тобто, якщо потужність інвертора десять кіловат, то має бути ємність А К Б як мінімум десять кіловат годин. Ну, там кіловат, а тут кіловат годин. Це треба відрізняти, це трохи різні речі. От, але ж, ну, багато хто каже, чим більше, тим краще. Ну, з акумуляторами тут проблем немає. Це не те, що ви там не той підібрали. Якщо ви будете брати сороковосьмивольтовий акумулятор, ви завжди їх можете наростити. Вони там всі оці виробники, біоми, Деї і інші виробники, вони роблять свої акумулятори, щоб їх можна було паралелити і додавати скільки хочеш. Там купили п'яти кіловатний, бо грошей час вистачає тільки на п'яти кіловатний. Да? Потім розжили ще один купили, підключили його до того, там чотири, чотири завжди йдуть, два плюса і два мінуси, якраз для цього паралельного з'єднання. Все це вже передбачено і нарощуєте собі акумулятор скільки вам завгодно. Мені зараз, ну, багато хто не вірить, ну я не знаю, чого не вірять, мені зараз вистачає п'яти кіловатного інвертора отак от. Ой, п'яти кіловатного акумулятора біом отак от. Вистачає на вечір, на ніч. Ну, звісно, день величезний. От я вчора ось о, плитка працювала, я поливаю ввечері, ввечері. Це вже коли там, ну, генерація трохи була з панелей, але так невеличка, трошки компенсація була. Поливав я десь дві години, насос нуль сім, нуль сімдесят п'ять кіловат, маманя там на плитки щось там собі варить, жарить. От, і я потім прийшов, а ну, подивлюся, скільки ж там той інвертор в ніч уже, так, вже сонце зайшло, вже все, генерації не було, що ж там було на інверторі? На інверторі було сімдесят дев'ять відсотків. <laughs> Майже вісімдесят відсотків. О, тобто, ой, на інверторі, на акумуляторі показує, там бачили Б М С, там табло, рівень заряду. Тобто я очікував, може там вже зараз побачу п'ятдесят-шістдесят в ніч. Ну, мені б хватило і так, що в мене там вночі, холодильник працює, світло на дворі, там... Ну і все, що ще вночі можна робити. <laughs> О, ну, але ж тут, блін, капець, почти вісім. Так що на літо, це зараз п'яти кіловатної батарейки, отак от. Звісно, коли день буде меншати, ну, ми ж як виходить, зараз ми приблизно лягаємо із сонцем, да, коли там темніє, там уже дев'ять, там аж під десять темніє, вже ми і лягаємо. От, якраз генерація, тобто це виробництво по електроенергії якраз більш-менш співпадає з нашим життєвим денним циклом. Далі буде день зменшуватися, а ми продовжуємо жити, тобто продовжуємо користуватися тими самими електроплитками, але вже темно, звісно, може не вистачати. Тут я не буду спорити п'яти кіловатної батареї, але в мене є ще саморобна п'яти кіловатна, якщо не буде вистачати, я восени її просто під'єднаю паралельно той самий LifePo чотири і все. І хай собі разом буде десять кіловат у мене. десять кіловат мені навіть з опаленням вистачить, тобто на тепловий насос на ніч. Я вже це рахував. О, ну будемо, звісно, <clears throat> До речі, я собі планую, хто може не знає, шістнадцять і чотири кіловат, вісім у мене є кіловат панелей, і вісім і чотири мені ще прислали, підігнали, ну, я їх не купляв, ну так, ну вже треба ставити, раз підігнали, треба ставити. Так що буде шістнадцять і чотири, це і буду показувати, як воно працює, там хто може боїться, там ой-ой-ой, що там станеться з моїм інвертором, я все це буду показувати. О, до речі, про встановлення панелей, там я проти оцих всяких трекерів, проти дорогих якихось кріплень, проти якихось дорогих профілів з нержавійки, там отих, що не знаю, скільки гривень за метр, там сотні гривень за метр. От, я по-простому, по-надійному для, за встановлення панелей. Бо панелі, по суті, все одно, на чому вона стоїть. Вона генерує <laughs> однаково, що ви його поставите з нержавіючний профіль супер-пупер дорогий, чи ви поставите якусь там дешеву за п'ятдесят гривень метр квадратну трубу двадцять на сорок. Ну, у мене на двадцять на сорок стоять труби, на, на даху. А на землі отут на трекері двадцять п'ять на двадцять п'ять під панелі йде. Це тут панель, де прикручується труба квадратна. І на новому трекері теж двадцять п'ять на двадцять п'ять. Труба квадратна, два міліметри товщина стіночки. Дешево, все працює, все чудово. Не знаю, навіщо витрачатися на те супер-пупер дороге. Я ж кажу, краще, якщо у вас є гроші, то купіть більше панелей, чим отой трекер, чи більше. До речі, про трекери двохосові, от вони, хто може не знає, е, працюють тільки в сонячну погоду, дають збільшення, в хмарну погоду взагалі <laughs> по барабану, куди направлять ті панелі, розумієте? Взагалі, вони однаково видають, що на трекері, то він там може і буде крутитися, а може і не буде, але видавати вони будуть однаково. А у нас не вистачає енергії коли? Ну, звісно, коли хмарно, коли сонце і так вистачає, чи воно буде там крутитися на трекері чи ні. Так що така у мене. Хоча трекери теж мають право на життя, якщо у вас мала, дуже малий участок, і вам треба втулити на якусь там таку площадь, у вас є там якась обмежена площа, і вам треба втулити оце максимальну потужність, ви хочете, щоб побільше взяти, то, звісно, монокристал плюс трекер, який повертається, то тут, да, тут питань немає. Якщо у вас більш-менш є де ставити, не потрібне воно нічого, дешева, проста опора, до речі, вже скоро я покрашу, покажу свою нову опору. О, дороблю. Найпростіша в мене, найдешевша, надійна, проста опора в один ряд панелей. Там як зробити, ну, там все дуже-дуже просто. О, там кожен таку може зробити металу. О, там, металу. На цьому в мене і метал, і дерево, а там буде тільки метал. От, ну начебто все, що хотів сказати. Може, якісь питання є. Ще раз закликаю ділитися своїм досвідом. Хто мене дивиться, а в мене багато є глядачів, ті, що вже використовують сонячні системи, сонячні електростанції. Давно діліться своїм досвідом, своїми помилками, як би ви зробили краще, по-другому, по-іншому. Це буде дуже корисно для нових глядачів, які тільки думають зробити це все, щоб вони відразу робили так, як треба. Все, коротше, всім дякую. Телефон дзвоне.